Доброго дня, ми на каналі Міні-Агро Кропивницький. Люди приїхали з Миколаївської області тестувати тракторця LOVOL 504. Тракторець на 50 кінських сил, повнопривідний, два режими валу відбору потужності, трьохточка, чотирьохциліндровий, атмосферний двигун. Ось дуже якісний трактор. На нього гарантія 2 роки або 1000 мотогодин. Ось. Миколаївська область. У нас зараз більше всіх беруть трактори. Тому що ми, вони віримо в ЗСУ. Ось такий красень тракторець. Люди тестують. Ловольчик 504. Після тест-драйву люди обрали тракторця LOVOL 504. Помили, підготували, перевірили всі рівні мастила і будемо доставляти тракторця в Миколаївську область. Бажаємо гарної експлуатації. Хай служить, не ламається. Тож, кому цікаво, приїздіть, тест-драйв безкоштовний, доставка безкоштовна. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!